Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до Договору про нерозповсюдження ядерної зброї або Будапештський меморандум. Дата підписання п'яте дванадцяте тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Дата набуття чинності п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Україна, Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки, вітаючи приєднання України до Договору про нерозповсюдження ядерної зброї дев'ятсот дев'яносто п'ять нуль дев'яносто вісім як держави, що не володіє ядерною зброєю, беручи до уваги зобов'язання України ліквідувати всю ядерну зброю, що знаходиться на її території, у визначений період часу, відзначаючи зміни ситуації в галузі безпеки в усьому світі, включаючи закінчення холодної війни, що створили умови для глибоких скорочень ядерних сил. Підтверджують таке: Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами Заключного акта Ен Бе Ес Є дев'ятсот дев'яносто чотири нуль п'ятдесят п'ять поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони України. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують їх зобов'язання утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином, згідно зі Статутом Організації Об'єднаних Націй дев'ятсот дев'яносто п'ять нуль десять. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами Заключного акта Ен Бе Ес Є дев'ятсот дев'яносто чотири нуль п'ятдесят п'ять утримуватись від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують їх зобов'язання домагатися негайних дій з боку Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з метою надання допомоги Україні як державі-учасниці Договору про нерозповсюдження ядерної зброї дев'ятсот дев'яносто п'ять нуль дев'яносто вісім, що не володіє ядерною зброєю, в разі якщо Україна стане жертвою акту агресії або об'єктом погрози агресією з використанням ядерної зброї.
Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують щодо України їх зобов'язання не застосовувати ядерну зброю проти будь-якої держави-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї дев'ятсот дев'яносто п'ять нуль дев'яносто вісім, що не володіє ядерною зброєю, крім випадку нападу на них самих, їхні території чи їхні підопічні території, їхні збройні сили або на їхніх союзників з боку такої держави спільно або в союзі з державою, яка володіє ядерною зброєю. Україна, Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки будуть проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. Цей меморандум набуває чинності з моменту підписання. Підписано у чотирьох рівноавтентичних примірниках українською, англійською та російською мовами. За Україну підпис Леоніда Кучми, за Російську Федерацію підпис Бориса Єльцина, за Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії підпис Джона Мейджора, за Сполучені Штати Америки Білл Клінтон. Будапешт, п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.